Друзі, продовжуємо розбирати партії сучасного генія, людини, яка, не граючи у турнірах, сама зуміла собі присвоїти ка ем ес, званням це ще назвала, яка пише, що в нього всі гарантовано виконують другий, перші розряди. Ну, це гарантовано просто. Але є один нюанс, це брехня все. І цей шахрай е- приблизно, за оцінками людей, грає на рівні четвертого розряду, але дивлячись його відео, ви можете побачити попереднє відео, в мене є сумніви, ну, щодо взагалі, грає він на рівні четвертого розряду чи ні. Та що ж таке в мене сонечко так там, чи що прибиває? Ну, ось так буду тримати, начебто непогано. А тінь як падає, так? А може я тут і не важливий? Тут, чесно кажучи, друга, інша зірка. Це взагалі не я. Ой, яка ж я тут зірка? Давайте. Що тут? Який найнадійніший дебют за чорних? Ну, звичайно, ви ж розумієте, що це пранки, так? Що це е, ми подивимось експерта.
Розглянемо один з найнадійніших варіантів гри чорними проти ходу Е чотири в дебюті. Отже, коли білі розпочинають Е чотири, ми відповідаємо Е п'ять. Білі зазвичай виводять коня на еф три, і ось тут ми граємо кінь еф шість, так званий захист Петрова. Зазвичай тут
Ну, поки нічого такого серйозних ніяких помилок не сказав. Е, ну, е, тільки я скажу для більш, ну, серйозних шахістів, звичайно, ну що з нього взяти, для шахістів, які хочуть розвиватися, які хочуть чогось добитися, захист Петрова дійсно по надійності більш-менш непоганий дебют, якщо ви входите до топової десятки, може п'ятнадцятки. Більш-менш непоганий дебют, щоб зробити нічию. Якщо ви граєте не у кругових, не у колових турнірах, якщо ви хочете а, вигравати open турніри, і взагалі, якщо ви не хочете відбиватися, відбиватися і грати на нічию, то вам цей дебют не підходить. І ще скажу, що вміння там вести захист і балансувати, воно приходить тільки від рівня міжнародний майстер або сильний міжнародний майстер, або міжнародний гросмейстер. Тому, друзі, ось поради таких е, необізнаних, ну що, ой, це статистику подивився і все. Е, я вам скажу так. Е, якщо ви розрядник, якщо ваш рівень ка ем ес нижче, то цей дебют сто відсотків вам не підходить. Вам треба грати атакувати, атакувальні дебюти, треба плутати суперників з перших ходів і там лупити навіть більш сильних шахістів. Ось ця орківська партія або захист Петрова вам не підходить. Це сто відсотків.
б'ють пішака центрального на Е п'ять, і це правильно.
І чорним тут перед тим, як
Ну, як правильно, це один з можливих ходів. Але для його рівня він не розуміє, що є ще інші ходи. Він десь побачив у книжці кінь Е п'ять. Як ото був тренер у Голій Пристані Саша Білий. Я про нього розповідав цікаву історію, коли е, це десь там у дві тисячі четвертому чи п'ятому році він зі мною каже, я тебе зроблю чемпіоном світу. Е, ні, спочатку ми приїхали до них на турнір, так, і е, у Голу Пристані. І я там легко пообігрував і майстрів, і всіх, а я ще був К М С. Можливо, це дві тисячі третій, ні, четвертий рік я вже очікував, мабуть, присвоєння. Ну, це не так важливо. І я пообігрував і майстрів, усіх легко зайняв перше місце. І потім він якось приїжджає до Херсону і каже, я колись познайомився, розповідає історію з Романом Хаєцьким, з моїм товаришем, з міжнародним майстром. І він тоді вже був міжнародний майстер. І, <clears throat> і цей Білий каже, а, він вперше тоді побачив міжнародного майстра і, і здивувався так, і каже, я думаю, що він буде чемпіоном світу. Я кажу, ну, може, але ж конкуренція велика. А він каже, а потім, ну коли я побачив твою гру, ти хочеш бути чемпіоном світу? Я кажу, так ви ж вже начебто обіцяли Роману зробити його чемпіоном світу. Ну так, тролю. А він, думай, думай, я, я зараз відповідаю. Я кажу, ну добре, Роман, звісно, мені товариш, ну добре, хай він буде другим у світі, ну так же підігруємо і так далі. Тобто людина вперше побачила там гру там, майстерського, ну у моєму випадку, можливо, у бліц гросмейстерського вже рівня, і все. Так і тут десь побачив хід кінь Е п'ять, і все. І все, це найкраще. Ну добре.
побити центрального пішака білих, потрібно зіграти де шість. Ми проганяємо коня назад, який
Ну, ось такі корифеї, які кажуть, що потрібно зіграти де шість. Був у нас у Херсоні такий майстер спорту Лой. На жаль, його політичні позиції показали його як негідну людину, <clears throat> але не про це мова. І ось колись він там виграв чемпіонат області, де ніхто не грав сильних, е- і поїхав до Генічеська і грав там з першорозрядником з Білорусі у турнірі. І ось першорозрядник з ним побив кінь Е чотири. Лой, як і ось такі гуру-тренери, пішов у ці позиції ферзь Е два, як потрібно, ну, очікуючи, що там відійде кінь на еф шість, і він кінь це шість виграє ферзя. Але, друзі, там не, не віддали ферзя, і без пішака партія, чорня залишилася без пішака, і партія закінчилася мініатюрою на користь першорозрядника з Білорусі. Бо вже у дебюті він був зайвою фігурою. Друзі, тому, ви знаєте, коли ось такі аматори розповідають, що потрібно без, без пояснень, без коментувань, що потрібно ходити де шість, я починаю посміхатися, тому що окрім де шість є хід кінь Е чотири. На цьому рівні він може приносити величезні відсотки чорним.
Є хід кінь це шість, гамбітний хід, та й інші ходи є. Тобто для його навіть зайва фігура і зайвий ферзь нічого йому не дасть. І він з таким розумним обличчям розповідає, що це єдиний хід. Якщо ти розповідаєш для аматорів, то ти повинен показувати ті варіанти і показувати, як там грати білим. Але він насправді не знає просто цього.
Губить темп ходом еф три і забираємо
Я, як це губить темп? Як це губить темп? Тобто, а що, коня потрібно було віддавати? Це не губить темп, це відходить. Це якби просто він пішов, там, кінь еф три, же один, там, це, це що ж можна зрозуміти, що це губить темп. Там у білих взагалі декілька ідей. Кінь це чотири, такий вичурний хід, жертва кінь еф сім, гамбіт Кохрена, по якому я писав книжку, який якраз на рівні набагато вищому, ніж цей експерт, ніж цей експерт Ковальов, дає результати кінь еф сім. Так і Топалов грав з Крамніком. Це крута, крутезний варіант для розрядників. В мене, в мене по ньому є і книжки, і відео у нашому магазині можна купувати. Ну і або відійти конем на еф три.
пішака в центрі. І ось тут, якщо білі, наприклад, підуть в центрі.
Що, що він сказав?
І ось тут і губить темп ходом еф три і забираємо пішака в центрі.
А ну ще раз.
І ось тут, якщо білі, наприклад, підуть,
А, забираємо пішака в центрі. Ось такий коментар. Він такий діловий, забирає пішака. І бачите, який хід він за білих далі рекомендує. Ти що? Тільки вивчив чотири ходи, чи що? Що ти? Один з найгірших ходів, якщо не підставляти фігури у цій позиції. Ну ось, ти робиш один з найгірших ходів. Як можна у цій позиції <clears throat> піти слон це чотири прямо під хід де п'ять? Як це можна? Що ти людям кажеш? І що ти розповідаєш? Тут часто грають, чи що ти тут верзеш?
наприклад, підуть слоном на поле це чотири, і ось тут, якщо білі, наприклад, підуть слоном на поле це чотири, ми ходимо де п'ять, і ось в цьому
А ну ще раз. А якщо білі підуть слоном не на це чотири, а на а шість, чому ти тоді не розповідаєш, що ти Б забереш, або кінь а шість? Чому ти це не розповідаєш? Що це взагалі за відео? Яка його цінність? Що це? Для кого це? Якщо для розрядників, то ти багато пропустив. Ну, я мовчу про рівень того, як розповідаю, але взагалі, що це за маячня?
варіанті чорні вже перемагають частіше, і ми бачимо, що
<laughs> Він показує це для початківців. Ну, я так розумію. Ну, для таких же гуру, як він, звісно. Ну, е- тобто, які там понакупували собі якихось сертифікатів, понавигадували, що вони психологи і так далі. Друзі. І він для таких же необізнаних, для тих, хто не хоче вмикати голову, не хоче займатися самостійно або з тренером шахами вірно, він розповідає і каже, що тут вже чорні перемагають частіше. Звідки в тебе така статистика? Що ти кажеш? Чому частіше? А що, у чорних взагалі краще? Ти знаєш оцінку цієї позиції?
Фу-фу-фу.
Що контрудар може бути найкращим захистом проти ходу
А це контрудар, друзі. Це, це контрудар. Це, оце хід де п'ять, запишіть собі. Так, майстри, гросмейстри, КМС, беремо олівці, ручки, викреслюємо все, що ви вчили. де п'ять – це контрудар.
Е чотири.
А де щас коронна це підписуйся? А, не було тут. Не було, друзі. Ну, що можна сказати? Жахіття. Ви самі він, винні, якщо... Е, як це зупинити?
Тема нашого сьогоднішнього
Це ми, може, подивимось. Е, ви самі винні, якщо ви